Сьогодні рідні, друзі, знайомі попрощалися з захисником України Євгеном Стареньким. 40-річний боєць служив старшим солдатом у складі 43-ї окремої артилерійської бригади з вересня минулого року. Брав участь у боях на Куп'янському напрямку фронту. 7 лютого ворожий дрон обірвав життя українського воїна. Без батька залишилося двоє дітей, без чоловіка дружина. Усі, хто знав Євгена, згадують, він був відмінним сім'янином і вірним другом.
А знаю його з маличку, гарний хлопець був. Дітки у нього гарні теж. Добрий він був. Батьків шанував.
На Новый год было такое ощущение, как будто он прощался с нами. Ну, как будто он не ожидал, что ему сделают. Мы сделали подарок, как бы это был очень рад. Он сказал, что запомнит это на всю жизнь, как я точно помню. Ну и складывалось просто такое ощущение, атмосфера была. Как будто последняя встреча с ним.
Він мені став як батьком, коли в мене не було батьків. Це чоловік моєї сестри. І вони мене взяли до себе під опіку. Гарна, світла людина. Дуже його поважав, дуже любив його. Пам'ятаємо за нього, помстимося.
З усіма військовими почестями Євгена Старенького поховали на центральному кладовищі Кривого Рогу. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.